Що можна сказати? Розторопша, це практично зараз ми дали майже 50 тонн. Тоді вже у нас, бачите, є перші каплі олії. Якщо наше насіння відповідає всьому, тому що потрібно тестувати з рідними насіннями, якість і все, то це дуже тверда культура. 50 тонн, тільки каплі, то можна отримувати, але це дуже довгий процес. Ми от з самого початку давали тиск, практично я дав 20, там 30 мегапаскаль, 40 мегапаскаль. І він постійно стоїть на місці, він навіть не просідає. Ну, бо тому що якщо культура просідає, вона зразу падає тиск у нас, да, в системі. У нас тут ми от зараз дали 60, перші каплі пішли в нас, і воно дуже повільно просідає. Це дуже тверда культура, можна сказати, що, ну, я би рекомендував, звісно, якщо це воно в такому режимі ми працювати постійно, то тільки 100 тонни комплекти розглядати. Тому що це дуже довгий процес буде. Ці капельки дуже корисна в плані профілактики цього всього, то хто в домашніх умовах розглядає, да, якщо для домашніх умовах ви можете отримати цю олію з насіння розторопші на 50 тоннах. Та можна і на 30 тоннах, але це дуже довгий процес буде. Що враховуємо це обов'язково. Розторопша тверда.